Вже від завтра набуває чинності відповідний вже оновлений закон про мобілізацію, про основні тезиси, про що треба зараз, на, на чому потрібно наголосити, і акценти ми будемо говорити з наступним гостем.
Дмитро Лазуткін, речник Міністерства оборони, вже в нашому ефірі.
Так.
Пане Дмитре, вітання вам. Спасибі, що відшукали час і доєднуєтесь.
Моє вітання.
Отож, пане Дмитре, вже від завтра набуває чинності закон про мобілізацію з вісімнадцятого травня. Що саме зміниться?
Ну, передусім, всі військовозобов'язані мають стати на облік, оновити свої дані, перепрошую, уточнити свої дані. Всі, кому від вісімнадцяти до шістдесяти років, мають або в ЦНАПі, або через електронний кабінет, скачавши застосунок «Резерв+», або безпосередньо прийшовши в Т Ц К С П, уточнити свої облікові дані. На це є шістдесят днів, і от це, я думаю, що найважливіше, тому що саме це все спрямовано на те, щоб держава знала, скільки є людей, які можуть її захищати, яка у них військово-облікова спеціальність, який у них стан здоров'я. Зараз ви бачите так «Резерв+», застосунок новий, скачати його можна або, ну, як зазвичай застосунок, або там на App Store, або в Google Play, тобто нічого дивного для людей, які користуються смартфоном, зазвичай немає. Це дозволить уточнити дані про себе, основні дані, які треба, ну, мінімальні, скажімо так, адресу, за якою проживає людина, електронну пошту і телефон за п'ятнадцять-двадцять хвилин, можливо, так.
Пане Дмитре, вже оскільки ми обмовилися про ось цей застосунок, зараз його знов повторно бачать наші глядачі, який називається «Резерв+». Якщо говорити про його функціонал або ж навіть анонсування, коли взагалі військовозобов'язані могли про нього дізнатися і наскільки буде такою об'ємною та інформація, яка буде подана в цьому застосунку?
Цей застосунок буде підтягувати дані з реєстру оберіг, і людина зможе подивитися, що про неї є в цьому реєстрі, а відповідно там будуть підтягнуті дані з інших державних реєстрів. За великим рахунком, «Резерв+» – це добровільна опція, можна його собі скачати, можна не скачувати. Це не обов'язково кожному військовозобов'язаному робити, але менше з тим можна це зробити і таким чином позбавити себе, так би мовити, місії візиту до Т Ц К С П або до ЦНАПу. Хоча, ну, ЦНАП – це теж доволі сучасно і ем, як на мене, зручно, можна зареєструватися в електронній черзі, підійти, так би мовити, до оператора і все це вирішити теж протягом, ну, часу до півгодини це займе, напевно. ЦНАПи вже готові приймати людей, вони знають, що вони від завтра будуть цим займатися. Тому, в принципі, в принципі, механізм запущено і закон запрацює вже від завтрашнього дня.
Пане Дмитре, коротко просили б вас нагадати нашим глядачам, розповісти про електронний кабінет, деталі, як його зареєструвати, як він буде працювати і взагалі, що загалом дасть.
Ну, електронний кабінет – це, власне кажучи, і є застосунок «Резерв+». Ви скачуєте «Резерв+ в Google Play або в App Store, завдяки, ну, через ай ді-банкінг реєструєтеся там і, відповідно, оновлюєте, уточнюєте дані про себе. Ну, зважаючи на те, що це новий застосунок, то оновлюєте. Ну, а за великим рахунком йдеться про уточнення, тому що, ну, в Т Ц К С П ясна річ, що дані про всіх військовозобов'язаних резервістів є.
Пане Дмитре, дякуємо вам за розмову з нашою вечірньою студією. Дмитро Лазуткін був речник Міністерства оборони України на прямому зв'язку.